Вітаю на каналі Клубу української нумізматики. Сьогодні ми поговоримо про перший монетний двір в історії незалежної України. Чому ним став саме Луганський верстатобудівний завод та як з'являлися перші монети, які ми можемо бачити навіть сьогодні у наших кишенях. Чому не копійки, а шаги? Чому саме такі номінали? Та яка з монет стала першою монетою в історії України? Про все це у цьому відео. З проголошенням незалежності двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року перед молодою державою постало питання про карбування власної валюти. Паралельно із завданням розробки нової символіки та на її основі дизайну монет між промисловими підприємствами країни був оголошений конкурс на право розміщення першого в історії України монетного двору. В конкурсі брали участь підприємства колишнього оборонного комплексу. Серед них був і Луганський станкобудівний завод, в подальшому ел ес зе. З усіх претендентів на право розміщення монетного двору залишилось лише два підприємства – «Електрон» з міста Суми та ел ес зе, який мав одну велику перевагу. Майже готові майданчики підходили під будівництво монетного двору. Переможцем став ел ес зе. На самому ранньому етапі робіт, лютий-березень дев'яносто другого, по опрацюванню карбування та матеріалу майбутньої національної монети закріпилась назва «Шаги», адже саме їхні ескізи були прислані на майбутній монетний двір. В подальшому було виконано ескізи для одної, двох, трьох, п'яти, десяти, п'ятнадцяти, двадцяти, двадцяти п'яти, п'ятдесяти копійок та однієї металевої гривні. Колекціонери ж першим шагом почали звати монетовидний жетон, виготовлений протягом відбіркового конкурсу серед підприємств на розміщення монетного двору. Відкарбований в кінці дев'яносто першого року жетон із нержавіючої сталі мав на обох сторонах одне і те ж зображення – цифри номіналом п'ятдесят в оздобленні листків з п'ятикутною зіркою над нею. Автор – гравер Мітіна. Пізніше його роздавали чиновникам, які керували будівництвом монетного двору на ел ес зе, а його пуансони були знищені. Кількість виготовлених жетонів навряд перевищила двадцять екземплярів, і на сьогодні вони дуже рідкісні. Після перемоги в конкурсі спеціалістам стало зрозуміло, що попереднього досвіду карбування значків і сувенірних медалей для створення карбувального інструменту монет, очевидно, недостатньо.
Тому на одній з нарад з'явилась думка, не очікуючи офіційних вказівок ен бе у, міністерств та інших організацій звище, виготовити для перевірки власних можливостей і подальших робіт карбувальний інструмент власної цехової монети. Цехову монету спочатку хотіли виготовити по розміру двох радянських копійок. Але поки фахівці розробляли її ескіз, документи із списком ряду номіналів, діаметрів та маси запланованих українських монет все ж були отримані. Саме тому першу цехову монету було вирішено виготовити з розміром майбутньої однієї копійки. Звісно, на ній можна було зобразити будь-що, але спеціалісти були вже, вважай, робітниками монетного двору і хотіли, щоб їх нехай і заводська монета, але все ж говорила про державу, в якій вона була відкарбована. Для цього потрібно було зобразити герб України. Герб, який вже був на українських банкнотах, але який ще не був офіційно прийнятий. Хоча в ЗМІ все частіше говорили, що новим гербом, можливо, стане знак київських князів – тризуб, який вже й був гербом держави. В одному журналі говорилось про те, що тризуб є монограмою, розложивши яку на літери, можна скласти слово «воля». Хоча й таке обґрунтування гербу на той час, м'яко кажучи, було далеким від істини, саме слово «воля» і вирішили передати на своїх монетах спеціалісти, намалювавши літеру О, на відміну від зображеної на княжому знаку, майже ідеально круглою. На іншій стороні монети було вирішено зобразити цифру один в оточенні листків зі стрічкою під нею і назвою країни над нею. п'ятого лютого дев'яносто другого року виготовлена блискуча монета лежала на столі керівництва ел ес зе. Наступний пуансон Мітіна виготовила вже з нормальним тризубом. Але навіть двох монет одного номіналу виявилось мало, тому було вирішено зробити ще одну, більш крупнішу монету номіналом п'ятдесят. З дев'яносто четвертого року спеціалісти монетного двору та колекціонери почали називати ці жетони один шаг та п'ятдесят шагів відповідно. п'ятого-шостого березня в Міноборонпромі відбулась нарада за участі спеціалістів ел ес зе та ен бе у щодо питання вибору металів для монет. Якщо по латунній стрічці, незважаючи на її досить таку високу ціну, питань не було, то по білому металу для мілких номіналів обговорення велись гарячі. Виготовлення монет з алюмінію, як з найдешевшого і зручного для карбування монет металу, заважала відсутність власної її прокатки в Україні. Більш підходящим виглядав варіант використання нержавіючої стрічки. Монети, виготовлені з неї, мали більш високу зносостійкість, ніж монети, карбовані з інших металів. Але завод-виробник не міг без реконструкції прокатати якісний метал. Виходячи з цього, було запропоновано відмовитись і від алюмінію, і від нержавіючої сталі, і по досвіду інших країн карбувати монети з латуні та мідно-нікелевих сплавів. В підсумку, після довгого обговорення було вирішено замовити виготовлення нержавіючої сталі у Запоріжсталі.
а виготовлення латунної стрічки – Артемівському заводу. До середини квітня виготовити і поставити на Л С З обидві стрічки. До отримання металів на Л С З сподівались виготовити вирубні штампи на всі номінали, але готових залишилось лише дві – на дві та п'ятнадцять копійок. Тоді й було вирішено для виготовлення карбувальних пуансонів копійок використати пуансони шагів. Однак пуансони монети один шаг не підходили для карбування, адже мали діаметр менший розміру заготовок двох та п'ятнадцяти копійок. Але з готових копірів монети п'ятдесяти шагів можна було виготовити пуансони будь-якого розміру. Отак і було вирішено доробити їх і виготовити пуансони під розмір монети п'ятнадцять копійок. п'ятнадцятого квітня з привезеної першої партії нержавіючої сталі почали вирубку заготовок на дві та п'ятнадцять копійок. Проте опісля роботи по вирубці заготовок двох копійок призупинять більш ніж на рік, по причині технологічної складності роботи з нержавіючою сталлю. З цих пір роботи з виготовлення вирубних штампів проводились лише з заготовками п'ятнадцять копійок. Почати карбування вирішили на заготовках з найбільш м'якого металу – алюмінія, а закінчити найбільш в'язким – нержавіючою сталлю. Карбування одинадцяти екземплярів з алюмінію пройшло легко, без особливих проблем пройшло карбування двадцяти семи ескізів з твердої і напівтвердої латуні, а ось чеканка шагів із нержавіючої сталі пройшла неуспішно. Після виготовлення п'яти екземплярів зламався пуансон. Так і пройшла на монетному виробництві Л С З одинадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року карбування перших за всю історію, нехай і пробних, але все ж справжніх монет. Після перемоги Л С З на право розміщення монетного двору піднялось питання про тимчасове розміщення монетного виробництва в цехах заводу. Адже ніхто не знімав з Л С З обов'язків готовності виготовлення виробництва патронів. Карбування монет пропонувалось почати в кінці травня дев'яносто другого року. першого квітня відбулась зустріч представників Л С З та художників. Серед зауважень з боку Л С З було прохання зменшити кількість остей на колосках з п'яти до трьох, пояснюючи це важкістю виготовлення. Також було звернено увагу на те, що тризуб був зображений вдавленим. Помилка була за того, що художники, виділяючи зображення та надписи на монетах, затемнили не лише загальний фон, але й сам тризуб. Художники виправили помилку. Таким чином, в банку залишилось два зразки оригіналів ескізів. В кінці квітня дев'яносто другого року ен бе у поставив вимогу засекретити виготовлення монет. На Л С З було вирішено замінити ужитку слово «монета» на метис, тому на заводі більше слово «монета» не згадувалось, були перейменовані всі відділи виготовлення монет.
В цей час ен бе у вів підготовку контрактів з німецькою фірмою «Крабнер» на придбання карбувальних пресів та з Royal Mint про покупку обладнання для виготовлення карбувальних пуансонів. На обидві компанії були відряджені представники ел ес зе. У серпні дев'яносто другого року на Royal Mint під час вивчення технології виробництва монет на практиці та уточнення строків поставки замовленого устаткування представники ел ес зе помітили, що оброблюваний на зменшувальній машині аверс п'ятдесяти копійок має вдавлений герб. Скоріше за все, працівники ен бе у, ніколи не займавшись технічною стороною виробництва монет, прислали невірний, другий ескіз монети. Однак ніяких заходів вжито не було. Тому зрозуміють цю помилку лише в Луганську, при отриманні пуансонів. В Мюнхені двадцять шостого жовтня директор монетного двору висловив велике здивування щодо великої кількості монет, які хоче ввести в обіг Україна. Такого ніде не роблять країни. Оптимальна кількість монет – вісім. Рішення щодо випуску латунних монет дуже неекономічне. В ен бе у прислухались і вирішили скоротити кількість номіналів до семи, але це вже було пізніше. В травні, паралельно роботам по будівництву нових дільниць, почали роботи по виготовленню карбувального інструменту. Тоді ж було вирішено виготовити копіри під монету п'ятнадцять копійок, вирубка заготовок яких вже місяць як велась. А в кінці травня пуансони під п'ятнадцять копійок були готові, і навіть відкарбовано декілька екземплярів монет, які мали б стати першими в історії України. На жаль, відмова від цього номіналу на початку лютого дев'яносто третього року лишила її статусу першої, надавши статус пробної. І монета, яка не мала бути рідкісною, адже заготовки під неї вирубалися в тисячах екземплярів, щезла, як ніби її ніколи і не було. Слідом за пуансонами п'ятнадцяти копійок були виготовлені пуансони на двадцять п'ять копійок. Монети, карбовані ними, можна впізнати по таким, як і на п'ятнадцяти копійках, крапкам в центрі ягід. Вони з'явились як слід від центра фрези, якою фрезерувались ягоди. Після переточки сліди зникли, і на наступних монетах їх немає. Здавалося, цими пуансонами вже й мала карбуватися перша монета. Але ж ні. Для карбування першої монети були вибрані пуансони, виготовлені пізніше, з нормальними ягодами. Після виготовлення цих пуансонів настала черга пуансонів п'ятдесяти копійок та десяти копійок. Цікаво, що при гравіюванні центрального стержня тризуба п'ятдесяти копійок стержень заліз в угол нижнього овалу, а при виготовленні копіру десять копійок гравер забув зобразити ягоди з зовнішньої сторони вінка. Займатися виготовленням інших пуансонів цього номіналу було ніколи, тому перші пробні п'ятдесят та десять копійок мали саме такий вигляд. На початку грудня дев'яносто другого року розпочалась робота по виготовленню монети одна гривня.
Однак за застарілого обладнання і погано ріжучого інструменту фреза, що гравіювала маленькі трикутники в каштанах, залишала в них радіуси, закруглені кути. Спроба зробити їх більш гострими привела до розриву одного з трикутників, тому після пробного карбування гривні з різних металів – латуні, міді, нержавіючої сталі та алюмінія – на різних по товщині заготовках роботу довелось призупинити. На сьогодні такі гривні дуже рідкісні. Отримання шістнадцятого грудня дев'яносто другого року з Англії пуансонів і матриць, а двадцять дев'ятого січня дев'яносто третього і копірів для виготовлення вирішило цю проблему. Тоді ж на початку дев'яносто третього року були виготовлені пуансони пробних двох копійок з віддаленим від канту вінком та датою тисяча дев'ятсот дев'яносто другий. Разом з нею пуансонами аверсу цієї монети карбувались алюмінієві десять копійок розміром сімнадцять і три міліметра. Зараз ці монети також дуже рідкісні. В подальшому всі майстер-пуансони виготовлялись на імпортному новому обладнанні, лише з імпортних копірів і маточних пуансонів. Висока точність передачі найменших нюансів малюнка і надписів, що виготовлялись на новому обладнанні, дозволила позбутися від багатотипності, характерної першим луганським монетам. До серпня дев'яносто третього року пуансони виготовлялися лише для монет жовтого металу, так як карбування всіх білих монет ен бе у мав замовляти в монетному дворі Італії. Але чомусь в останній момент монету номіналом дві копійки замовили все ж на ел ес зе. дванадцятого серпня дев'яносто третього року були виготовлені пуансони монети дві копійки з датою тисяча дев'ятсот дев'яносто третій. Від інших пуансонів її відрізняла ледь помітна незрячим оком хвиляста лінія хвостика двійки і трохи завалена по відношенню до інших цифр цифра три. Спочатку вони не були прийнятими комісією ел ес зе, але після дозволу ен бе у були використані в масовому карбуванні, як і виготовлена пізніше монета дві копійки з маленьким гербом. двадцять дев'ятого вересня розпочалось карбування першої монети номіналом двадцять п'ять копійок. Ось як згадує цей день майстер інструментальної кладової Савченко. Добре пам'ятаю день, коли була відкарбована перша монета. Всі, хто не був зайнятий карбуванням, відпустили додому. Залишились майстер Левшин, начальник техбюро Воронов, наладчики Харитонов, Волков, Рибалка, Кислий та два спеціалісти з Німеччини. З цеху чотири принесли перші п'ять комплектів карбувального інструменту на двадцять п'ять копійок і матриці. Матриці були гладкими. Встановлення пуансонів багато часу не зайняло, і десь біля вісімнадцятої години Харитонов для налаштування пресу зробив пробний відтиск. Ще раз переконались, що перший блин комом. Відтиск вийшов недокарбованим. Необхідно збільшити нагрузку. Збільшив. І перша блискуча, відблискуючи золотом монета України номіналом двадцять п'ять копійок з'явилася на світ.
Відкарбувавши в ручному режимі ще чотири монети і показав їх, як і вимагається, представнику відділу технічного контролю, Харитонов передав монети майстру дільниці Левшину, який поніс їх на огляд начальнику цеху для отримання від нього вказівок щодо подальшого карбування. Залишившись задоволеним побаченими монетами, начальник дільниці Егліт достав з сейфу флягу зі спиртом, налив по двадцять п'ять грамів всім, хто був, Левшину та Хомичу, і після тосту за першинців Луганського монетного двору всі випили. першого жовтня було розпочато карбування монет номіналом п'ятдесят копійок, другого – десять копійок. За відсутністю матриць з рифленням, монети, що карбувались двадцять дев'ятого вересня, першого та другого жовтня, мали гладкий гурт. Після наладки було вирішено перейти в автоматичний режим, але оскільки такі монети були лише полуфабрикатними, після карбування вони були відправлені в ізолятор браку, потім переплавлені. А ще на нашому каналі є ось це відео, яке розповідає про народження українських банкнот, про першу українську гривню. Не пропустіть і обов'язково подивіться. Після наладки перших пресів і іншого обладнання необхідно було у відповідності з контрактом обкатати станки в присутності представників фірми протягом шести змін. Але обкатувати не було чим. Луганські пуансони не могли використовуватись за відсутності матриць з рифленням. Англійські пуансони мали комплект таких матриць, але браковане зображення тризубу виключало їх використання при карбуванні. Залишився італійський інструмент. Але він був не укомплектований, не було інструменту на п'ятдесят копійок. Що робити? Потрібно виготовити нові гербові пуансони, але на їх виготовлення потрібен час. Було вирішено карбувати монети в англійських та італійських матрицях методом підбору пуансонів. Тобто до англійських пуансонів з давленим гербом вирішили в пару ставити луганські чи італійські пуансони аверсу. На початку дев'яносто третього року на дільницю надійшло карбувальне обладнання фірми «Шуляр», Німеччина. Як і в випадку з Крабнер, наладка відбувалася з представниками фірми. двадцять другого лютого дев'яносто третього року розпочалась робота, яка заключалась в карбуванні монет з латуні трьох номіналів – десяти, двадцяти п'яти та п'ятдесяти копійок та проведення досвідченого карбування з біметалу. двадцятого квітня вперше в історії України було відкарбовано монету одна копійка з нержавіючої сталі. А двадцять дев'ятого квітня було відкарбовано першу пробну гривню з датою тисяча дев'ятсот дев'яносто другий, без надписів на гурті. тринадцятого серпня дев'яносто третього була відкарбована перша монета дві копійки. двадцять шостого листопада цими пуансонами з датою тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий відкарбовано мільярдну монету.
десятого травня дев'яносто четвертого року вперше відкарбована монета п'ять копійок. В подальшому монети одна та п'ять копійок карбувались монетним двором лише для колекційних наборів або при роботах з іншими металами. Пройшло два місяці від карбування монет гривні без надписів на гурті. До тридцятого червня дев'яносто третього року технологія виготовлення інструменту для нанесення надписів на гурті була готова. десятого вересня було вперше відкарбовано гривню з надписом одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто два. Саме цю вперше повністю виготовлену гривню ен бе у замовив у кількості сто п'ятдесят екземплярів. На жаль, плашки швидко зношувались, тому розпочали пошуки інших марок сталі для накатного інструменту. З дев'яносто третього по дев'яносто п'ятий роки було проведено багато дослідів по нанесенню надписів на гурти заготовок, регулювання глибини букв та цифр, для яких виготовлялись десятки плашок з датами дев'яносто четвертого і дев'яносто п'ятого року. Їх спільна риса – маленький шрифт і три крапки, які відділяють дату від номіналу. Всі заготовки з цими надписами карбувалися з єдиними, що були тоді пуансонами – англійський з єдиною датою тисяча дев'ятсот дев'яносто два. Тому не варто дивувати, що монета з роком випуску тисяча дев'ятсот дев'яносто другий має на гурті надпис тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий чи тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. З лютого дев'яносто п'ятого року був виготовлений пуансон аверсу монети з датою тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий і почалось пробне карбування з цією датою. А в березні в ен бе у були відправлені гривні з датами в полі і на гурті відповідними року випуску тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Але й ці монети не вийшли з пробних. Причина стара – швидке зношування плашок і велика кількість монет з непрокарбованими літерами. Та все ж було винайдено конструкцію плашки. Після виготовлення монети отримали гарно читаємий надпис на гурті, а плашки гарну стійкість. Тепер шрифт на гурті крупніший, а дату від слів відділяє всього одна крапка. Пізніше цими плашками будуть зроблені гривні дев'яносто п'ятого і дев'яносто шостого років, що ввійшли в обіг. Друзі, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, а також підпишіться на цей канал, якщо ви ще досі не підписані. У дев'яносто п'ятому році завод, готуючись до двохсотліття Луганську, розробив дизайн ювілейної монети, присвячений цій події. Проект передали в міську раду, а та до голови ен бе у Віктора Ющенка. На жаль, дизайн не прийняли, і вона не була виготовлена. Як не були виготовлені і навіть деякі прийняті ен бе у проекти пам'ятних монет, креслення та копіри яких розроблялись на ел ес зе. Засвоївши виготовлення розмінних монет на ел ес зе, ен бе у вирішив почати підготовку виготовлення пам'ятних монет з нейзильберу. У вересні дев'яносто четвертого перша партія нейзильберових лент надійшла до ел ес зе, а у вересні було відкарбовані перші пробні п'ятсот двадцять сім екземплярів монет.
Але так як ще не був готовий дизайн пам'ятних монет, то й пуансонів для них відповідно не було. Саме тому для обробки стрічок використовували звичайні пуансони п'ятдесяти копійок. Випробування підтвердили придатність таких стрічок. двадцять третього вересня дев'яносто п'ятого року ен бе у затвердив дизайн колекційної монети дві гривні. До березня дев'яносто шостого року був остаточно вирішений склад нейзильберу, а робота гравера над пуансонами підходила до кінця. Тому двадцятого березня було сповіщено ен бе у про готовність робіт, відповідь з якого надійшла вже першого квітня, в якому було вказано, що для остаточного прийняття необхідно відправити зразки монет стану Uncirculated до ен бе у. В травні дев'яносто шостого року було розпочато роботу по виготовленню колекційної монети дві гривні, яка й стала останньою монетою ел ес зе. тридцятого травня дев'яносто шостого еталонні зразки, відкарбовані новими пуансонами, були відправлені на затвердження в ен бе у, а четвертого вересня вони були затвердженими і розпочалось масове карбування. До кінця року весь двістип'ятдесятитисячний тираж, плюс двадцять тисяч додатково, монети двох гривень був виготовлений і зданий до Національного банку. Протягом п'ятирічного існування монетного виробництва на ел ес зе регулярно проводились роботи по заміні металів всіх монет на більш дешеві метали з різним покриттям. В кінці дев'яносто шостого відбувались роботи з колекційною монетою дві гривні. Для цього виробили більше вісімдесяти заготовок з латану, покритою нікелем різної товщини. На жаль, під час карбування нікель починав лущитись, а в результаті ці монети були переплавлені, а ті екземпляри, що збереглись, дуже рідкісні. На початку дев'яносто сьомого почались роботи по виготовленню бікольорових монет. Основа кільце з нейзильбера з латунною вставкою. Було відкарбовано три-чотири ескізи монет номіналом дві гривні, десять-дванадцять монет номіналом п'ять копійок та стільки ж п'ятдесят копійок. На жаль, переведення монетного виробництва в Київ не дозволило завершити роботи. Почавши карбування монет в кінці дев'яносто другого, уже на початку дев'яносто третього почалась розробка сувенірних наборів з монет кращої якості. В першій половині дев'яносто третього були виготовлені декілька наборів монет, відкарбованих луганськими пуансонами. В набір входили дві копійки з віддаленим від канта вінком, п'ятнадцять копійок, двадцять п'ять та п'ятдесят. Щоб монети швидко не окислялись, дві копійки відкарбували з нержавіючої сталі, а латунні покрили нітридом титану. Із збільшенням кількості номіналів збільшилась і кількість монет в наборі. Так, уже в червні дев'яносто п'ятого фігурують сім монет та жетон Луганський монетний двір, виготовлений спеціально для наборів. На жаль, цей набір став єдиним офіційним, так як жетон Нацбанком не був затверджений.
тому що Л С З юридично не був признаний монетним двором. В подальшому укомплектовувався монетою дві гривні. Монети для наборів номіналом одна та п'ять копійок карбувалися лише з нержавіючої сталі. В середині дев'яносто шостого для наборів була виготовлена з нержавіючої сталі і монета дві копійки, але її карбування було мізерним, так як Н Б У не дозволив вкладувати в набір монету, виготовлену не з рідного металу. В подальшому сувенірна монета дві копійки виготовлялася лише з алюмінія. Спочатку пропонувалось виготовляти набір в прозорих футлярах з полістирола, потім колекційні монети пакувались вакуумно-плівковим методом, але вірогідніше, що більша частина сувенірних наборів відправилась до Н Б У без пакування. Про перенесення монетного двору в Київ можна сперечатися ще довго, беручи до уваги інші країни, де діє не один монетний двір. Головне не це. Головне, що Л С З з честю виконав накладену на нього історичну місію. Його колектив забезпечив молоду державу розмінною монетою, що дозволило побудувати в Києві оснащений по останньому слову науки і техніки паперово-монетний двір.